Всіх вітаю на каналі Sport.ua. До вашої уваги добірка головних спортивних новин України та світу. У сьогоднішньому випуску розглянемо такі новини. Довбик найкращий бомбардир Ла Ліги. Полювання на гравця вже почалося. Манчестер Сіті готує заміну для Гвардіоли. Портал Transfermarkt оновив вартість українських гравців в А П Л. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Портал Transfermarkt оновив вартість українських гравців англійської прем'єр-ліги. Єдиним українцем, хто втратив у вартості, став Олександр Зінченко. В цьому сезоні А П Л на рахунку фулбека Арсенала один гол та дві результативні передачі у двадцяти семи матчах чемпіонату. Його ціна впала на чотири мільйони євро. Тепер становить тридцять вісім мільйонів. Ціна контрактів Михайла Мудрика та Віталія Миколенко залишилась без змін. двадцять вісім та тридцять п'ять мільйонів євро відповідно. Ціна на контракт Єгора Ярмолюка подвоїлася. Раніше це було п'ять мільйонів, тепер десять. Також піднявся у ціні захисник Борнмута Ілля Забарний, який подорожчав на чотири мільйони євро. Тепер його контракт коштує тридцять два мільйони євро. Головний тренер Манчестер Сіті Жозеп Гвардіола може залишити англійський клуб після наступного сезону. У дві тисячі двадцять п'ятому у Гвардіоли завершується контракт з містянами. За інформацією іспанських ЗМІ, керівництво Манчестер Сіті розпочало пошук ймовірного наступника Гвардіоли. Новим наставником Манчестер Сіті у дві тисячі двадцять п'ятому може стати коуч Жирони Мічел, який викликає захоплення у керівництва англійського клубу. У Мічела контракт з Жироною до червня дві тисячі двадцять шостого року. Також раніше повідомлялось, що Мічел може стати наступником Маурісіо Почеттіно в лондонському Челсі. двадцять шостого травня завершився сезон чемпіонату Іспанії з футболу. Український нападник Жирони Артем Довбик став найкращим бомбардиром турніру. За тридцять шість матчів Артем забив двадцять чотири голи. Довбик повторив неймовірне досягнення легендарного українського бомбардира Андрія Шевченка. Саме він останнім з українців забивав стільки ж голів. Після такого успішного сезону Довбик зацікавив низку іменитих клубів, які спробують його підписати у наступне трансферне вікно. За інформацією іспанського порталу El Gol Digital, мадридський клуб Атлетіко зробив Довбика ціллю номер один на літнє трансферне вікно. Повідомляється, що матрацники готові запропонувати Жироні сорок мільйонів євро, а Артему більшу зарплату, ніж він зараз отримує у каталонському клубі. Нагадаємо, що раніше повідомлялось, що у трансфері Довбика зацікавлені Наполі, Ювентус, Мілан та клуби А П Л.
Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково залиште коментар. І, звісно, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. На сьогодні це все. До зустрічі у нових відео.